Друзі, вітаю на каналі Сільське життя в Україні. З вами Світлана. У нас сьогодні вже вівторок і погода зовсім змінилася. Сонечко, все перейшло в хмарну погоду. На дворі дощик сьогодні в нас. Я побачила це, в мене висіла білизна висіла, тому я все познімала. Зараз ще знімлю ці пластикові щипці і заберу оце, щоб не на вулицю. Добре, що є де вивішувати, піду там під навісик у дворику, де ходять козочки, все почеплю там. А у мене сьогодні теж прання, тому я там підвішу, і вітерець добрий, і воно висихає. В хаті погано сохне. Давно з вами не спілкувалася, тому зараз в відео додам, що я робила ці всі дні, починаючи з восьмого березня. Вибачаюся за смски, в мене вимкнений Wi-Fi і ловить. <laughs> Зараз тільки почала записувати, так і почав хтось мені щось писати. Ну нічого. Я вмикаю відео, яке було з восьмого березня, трошки пекла, там щось робила. І ще поділюся з вами сьогодні, хто у нас з'явився на подвір'ї. Залишайтесь на каналі.
Друзі, вітаю на каналі Сільське життя в Україні. З вами Світлана. А в мене сьогодні ніч була така плодотворна, і були замовлення на тортики пекла. І ось вже дев'ята година, я це тільки закінчила, помила і зробила вертутки на суботу своїм, таке люблять. Поставлю зараз в духовочку, хай печеться. І піду годувати наших тваринок, тому що вони ще закриті.
Све- э, Светуля, ты за...
Оці, оці трави білі, оці біленькі ці, оце все четверте, дивись, коштує чотири.
Да.
Мгм.
Да.
Да, она сказала, что хотят.
Ну, це хочу сказати, що вона така, така шустра, в неї желудок, бачу, крепкий, їй нічого не береть.
Да, он тоже, вижу, нубийка.
Да. І що я ще, знаєте, ж хочу сказати? Ну, наприклад, розвели більше. Та, бо возьму, добавлю їм все. Не добавляйте лучше. Бо все одно, пер...
Ох, какая вот
все одно перегрузка для організму. Е, це.
Угу.
красавица.
Лучше хай менше вип'ють, бо я теж, знаєте, та ж, наче, е, як, ну, добавлю більше, що наче синя вода. Ну, що то молоко, то синя вода, наче їм цей. А вона не можна їм давати, за те, що у них желудки ніжненькі, треба давати порцію, то, що положено.
Понятно, да. Я... Друзі, вітаю на каналі Сільське життя в Україні. А в нас сьогодні дуже гарний, чудовий день, тому що здійснилася наша мрія. Ми замовили до Нового року козенят нубійської породи. І ось ми їх уже забрали. Зараз вечір, веземо їх додому. Сьогодні у нас неділя, десяте березня, і ми забрали наших козочок. Вони вже нагодовані, їх нагодували ввечері, годувати ми їх будемо завтра вранці. Ми їх привеземо додому і будуть вони жити в загончику разом із нашими маленькими козочками, ті, що в нас є. І годувати ми їх будемо сухим молоком підгодовувати і ділити те молоко, що в нас є від коз. Дуже надіємося, що скоро окотяться наші козички Марта і красавиця, і її козенята, і в нас буде більше молока, ми зможемо вигодувати, тому що ми плануємо збільшити наше стадо, і нам треба годувати як мінімум шість місяців. Ми, для нас це все перше. Ми прийняли таке рішення, поки ми живемо в селі, ми не будемо, склавши руки, чекати, що нам хтось допоможе чимось. Да, ми переселенці, у нас не було нічого, як ми сюди приїхали. Але з Божою поміччю Бог дає, тому я думаю, що Можливо, в скорому майбутньому і ми зможемо комусь допомогти. Ось, друзі, поділилася з вами такою хорошою новиною. Зараз ми їх привеземо, заведемо, будуть вони разом. Якщо вийде, відео зазніму вам, якщо буде ще мій апарат заряджений. Ось наші козенятка. Це хто у тебе? Діна і Зефірка. Ну, це ручні вже наші, вони знають Олю. Діна взагалі ручна. Зефірка теж. Перлинка. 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 А це малеча у нас появилася така хорошенька. В неї ще імені е, немає, ми підберемо. А там у нас он, козенята нубійські з вушками смішними. Там у нас уже жасмінка із сережками є. Жасмінка? Жасмін. Вона ще не знає, що вона жасмін.